Номер тисяча сто тринадцять. Розв'яжіть рівняння. Рівняння А вісім цілих три десятих відняти в дужках мінус три цілих дві десятих плюс х дорівнює дванадцять. Перший крок: розкриємо дужки в лівій частині. вісім цілих три десятих переписуємо. А тут використаємо правило розкриття дужок, якщо перед дужками мінус. Опускаємо мінус дужки, а ці доданки записуємо з протилежними знаками. Мінус три цілих дві десятих записуємо з протилежним плюс три цілих дві десятих, плюс х пишемо мінус х дорівнює дванадцять. Спростимо даний вираз. Можна виконати додавання. вісім цілих три десятих плюс три цілих дві десятих це буде одинадцять цілих п'ять десятих відняти х дорівнює дванадцять. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих відняти дванадцять. Ми з вами розуміємо, що після зведення віднімання до додавання, до додавання у нас виходить вираз одинадцять цілих п'ять десятих додати число протилежне до дванадцяти мінус дванадцять. Тобто, так як ми раніше домовлялися, ми розуміємо, що це дія додавання, просто знак додавання ми опустили. А цей мінус – це не знак віднімання, це знак даного числа. Таким чином ми маємо додавання чисел з різними знаками. Дане число має більший модуль. Отже, результат буде мати такий самий знак, тобто буде мінус. І від більшого модуля дванадцять віднімаємо одинадцять з половиною. Це буде нуль цілих п'ять десятих. Друге рівняння. Мінус в дужках х відняти дві цілих двадцять п'ять сотих, додати чотири цілих вісімдесят вісім сотих дорівнює одна ціла три десятих. Спочатку розкриємо дужки. Мінус х, оскільки перед дужками мінус, то ми записуємо ці доданки з протилежними знаками. Плюс дві цілих двадцять п'ять сотих, додати чотири цілих вісімдесят вісім сотих дорівнює одна ціла три десятих. Можна спростити у лівій частині, виконавши додавання цих двох чисел. Мінус х. Додамо ці два числа в стовпчик дві цілих двадцять п'ять сотих, додати чотири цілих вісімдесят вісім сотих. п'ять додати вісім – це буде тринадцять. два додати вісім – десять і один ми запам'ятовували одинадцять. два плюс чотири – шість і один ми запам'ятовували сім. Кому ставимо під комою. Отже, вийде плюс сім цілих тринадцять сотих дорівнює одна ціла три Це в нас невідомий доданок. Мінус х дорівнює. Від суми віднімаємо відомий доданок. одна ціла три десятих відняти сім цілих тринадцять сотих. Знову ж таки пригадуємо попередній досвід. Ми розуміємо, що цей приклад – це в нас додавання, а цей мінус – це знак цього числа. Отже, ми маємо додавання чисел з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль. сім цілих тринадцять сотих відняти одна ціла три десятих. три відняти нуль буде три, одинадцять відняти три буде вісім, тут залишилося шість відняти один буде п'ять. Кому пишемо під комою. Отже, мінус х дорівнює. Оскільки це число має більший модуль і воно від'ємне, то результат буде також від'ємний мінус п'ять цілих вісімдесят три сотих. І залишилося взяти протилежні числа зліва і справа, оскільки х це є протилежне до мінус х. Х дорівнює п'ять цілих вісімдесят три сотих.